Багато дитячих посмішок, бігу та спорту. В Івано-Франківську пройшов Олімпійський день. Участь у ньому взяло понад п'ятсот учасників, більша частина з яких – це дітлахи. Упродовж дня проводились забіги серед дошкільнят та дітей із особливими потребами. А також у змаганнях брали участь школярі віком від семи до сімнадцяти років, студенти та старші люди.
Найголовніша задача – залучити якомога більше дітей до занять фізичної культури і спорту, тобто привити любов до занять фізичної культури і спорту. І я впевнений, тоді із них тоді ті спеціалісти, тренери, хто побачить того чи іншого спортсмена, хто на що здатний, я думаю, що будуть готувати якраз і наших олімпійців.
Віталій Матешко каже, не може не тішити те, що окрім молоді не забувають про спорт і люди старшого віку, для котрих Олімпійський день став уже традиційним.
У нас є традиційно певна група людей старшого віку, які систематично підтримують в доброму стані стан свого здоров'я, і вони будуть виступати в категорії ветерани.
Прийшли на спортивне свято, аби підтримати його учасників й олімпійські чемпіони. Дівчата неодноразові учасниці Олімпійських ігор. Кажуть, аби досягти високих результатів, потрібна серйозна підготовка. Для кожної заняття спортом – це стиль життя. Тому наголошують на тому, що любов до здорового способу життя та спорту треба прививати змалку. Такі заходи цьому є хорошим прикладом. А ще діляться секретами своєї успішності.
Я рекомендую бути впевненим в собі, ні на зовсім не сумніватися в собі, в своїй перемозі, йти з впевненими думками на старт і робити свою роботу.
Немає значення, чи ти дитина, чи ти дорослий, чи ти пенсіонер, потрібно займатися фізичною культурою, щоб ми були здоровими, щоб ми були успішними. А спорт – це завжди успіх не лише в спорті, а загалом у житті.
Олімпійський день був особливим для наймолодших його учасників. Із завзятістю та азартом малеча виходила на старт та чимдуж бігла до фінішу. Маленький Денис з відповідальністю готувався до змагань. Каже, у майбутньому хоче стати спортсменом.
Мені дуже сподобалось. Я відчув, що я справжній спортсмен і я біжу, щоб виграти медаль.
А переможницею серед наймолодших бігунів стала шестирічна Аліна. Дівчинка вже рік займається гімнастикою. На камеру говорити соромиться, проте, зізнається, дуже хотіла перемогти.
Я дуже рада, що я перемогла.
Пишається донькою батько, каже, у перемозі Аліни не сумнівався.
Я, я був в надії, в надії, що вона займе перше місце. Бо вона у нас дуже така спритна, енергійна. Я дуже пишаюсь своєю донькою.
Окрім медалей та грамот, переможці змагань отримали подарунки, футболки та цікаву літературу про спорт. Також організатори Олімпійського дня обіцяють, схожі заходи відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.